Вітаю вас! Банк Львів отримав від ЄБРР, Європейського банку реконструкції та розвитку, кредитну лінію на суму близько двадцяти трьох мільйонів, по-моєму, доларів чи євро. Ні, євро все-таки. Що це за гроші? Ці гроші можна буде використовувати для кредитування українського бізнесу. Але на умовах Європейського банку реконструкції та розвитку. Взагалі таких кредитних ліній багато виділяють і у нас їх дуже багато. Бажаючих дуже мало. Тому що ну, і європейські банки, і всі інші, вони як пропонують? Ми вам даємо гроші, беріть, кредитуйте, розвивайте бізнес, але працюйте по-білому. А наші ж хлопці подивляться, ну як це по-білому? По-білому якось не дуже хочеться. А от ви кредит дайте, але ми будемо працювати по-сірому. ЄБРР говорить, так не можна. Або біле, або сіре, а посерединки не буває. І тому гроші є. Ні, ну це добре, що дали, не заперечую. Але чи будуть